Загинула через російський терор. Вчора вдень у Нікополі окупанти забрали життя 61-річної жінки. Чи буде новий заступник у міського голови Нікополя? Хто працюватиме замість вбитого Віталія Журавльова? Олександр Саюк розповів. Вже 2 роки вони рятують життя людей у прифронтовому місті. Працюють навіть під постійними обстрілами, аби допомогти цивільним. Поліціянти Нікополя розповіли про свою роботу та показали ексклюзивні кадри. Дочекайтеся наш репортаж. В районі тим часом завершують будівництво магістрального водогону. Насосні станції готові на 99%. Коли подадуть питну? Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Від ранку загроза артобстрілу та FPV-камікадзе у низці прибережних громад. У Нікополі, Марганецькій, Мирівській та Червоногригорівській громадах небезпека від 8 години. Чи є влучання у РВА, уточнюють, натомість повідомляють. Вночі в усіх громадах Нікопольщини було тихо. Загинула через російський терор. Вчора вдень окупанти вбили у Нікополі 61-річну жінку. Пошкодили і 17 приватних будинків, господарчі споруди, комбайн та легковик. Під ударом були також Мирівська та Марганецька громади. Там без жертв. Нестача крові на станції переливання у Нікополі. Мешканців райцентру просять терміново поповнити запаси. Є потреба у всіх групах. Донорська необхідна пораненим військовим та цивільним, постраждалим внаслідок нещасних випадків та людям із певними захворюваннями. Здавати можна як цільну кров, так і окремі її компоненти. Дізнатися деталі та записатися у чергу можна за номером, що зараз на ваших екранах. Патрулювання берегової лінії, виїзди на місця обстрілів, надання першої допомоги та евакуація поранених. Це щоденна робота поліціянтів Нікополя. Вже 2 роки вони рятують життя людей у прифронтовому місті. Наші журналісти поспілкувалися з тими, хто першими прибувають до атакованих будинків.
З самого початку ми були в мобільній вогневій групі. На случай, якщо ворог буде прориватися до Нікопольщини, ми повинні були разом з військовими Нікопольщину відбивати, захищати. Потім нас перемістили до берегової лінії у зв'язку з тим, що ворог знаходився дуже близько. Патрулювання берегової лінії було спільно з ЗСУ та з іншими військовими, та також обстеження місць після обстрілів.
Назар Кітенко – інспектор відділу реагування патрульної поліції Нікополя. Разом із колегою вони першими прибувають на місця обстрілів.
Сказали, що потрапили до одної з шкіл. Приїхали туди, на місці вже було ДСНС, спільно з ними розбирали завали. До останнього чекали, що люди будуть живі. Але так виявилося, що всі чотири виявилися загиблими.
Вони врятували десятки життів. У важкій повсякденній роботі важливу роль відіграє злагодженість, кажуть правоохоронці. Працюють разом з ДСНС та медиками.
Найтяжче з праці – це Коли приїжджаєш на місце і бачиш, що там є діти, які постраждали. Напевно, їх очі ніхто ніколи не забуде.
Часто ворог починає повторні обстріли, коли в Нікополі ще тривають рятувальні роботи на місцях попередніх влучань. Раніше росіяни гатили виключно з градів, зараз зі всього озброєння, що мають.
Все починалося з обстрілів градами, а потім вже полетіла ствольна артилерія, С-300 приходили по об'єктах інфраструктури, дрони. Фактично ствольна артилерія була вся, починаючи зі 120-го калібру, заканчуючи піоном. Ось тут був приліт піону, це дуже був великий калібр, де обрушилася квартира.
Окупанти з протилежного боку Каховського водосховища цинічно обстрілюють мирне місто, що використовують як тренувальний полігон. Ця тактика росіян незмінна, кажуть поліціянти.
Залякування мирного населення. І можуть вони спокійно собі тренуватись. Так, відповідь є. Дякувати ЗСУ, відповідь завжди є. Але вони теж не завжди встигають.
Катерина Нічик, Олена Петроченкова та Олександр Коваленко. Про Нікополь. Якщо маєте можливість зробити фото або відео наслідків ворожих обстрілів Нікополя та району протягом доби після атаки, надсилайте матеріали у телеграм 11 каналу з хештегом «Про Нікополь». За грошову винагороду від 50 до 1000 гривень. Весь світ має бачити воєнні злочини російських окупантів. Нового заступника не буде. На посаду вбитого Віталія Журавльова не планується нових призначень. Про це під час брифінгу повідомив міський голова Нікополя Олександр Саюк.
Повноваження, які були у Віталія Юрійовича, перекладені на першого заступника міського голови, це Обидину Тетяну Славіну. Було призначено нового керівника управління коммайна, який займається цим напрямком.
Втішні новини про будівництво магістрального водогону на Нікопольщині. Його планують запустити вже наступного місяця. Про це на форумі «Україна. Рік 2024» заявив очільник Мінінфраструктури Олександр Кубраков. Завдяки запуску водогону 1,5 мільйона мешканців Дніпропетровщини отримають воду. Його протяжність становить 145 кілометрів.
Вже наступного місяця запустимо водогін на Дніпропетровщині у повному обсязі. До кінця року маємо відновити постачання питної води в Миколаїв. Тут співпрацюємо із нашими партнерами, з урядом Данії.
Стануть до роботи вже 1 березня. Вивозом сміття у Нікополі займатиметься комунальне підприємство «Міське паркове господарство». Вивозити будуть не тільки тверді побутові відходи з контейнерів, а й гілки та бадилля. Тариф буде на гривню меншим, ніж у Комунтранса. Водночас нікопольцям нагадують, аби новий підрядник якісно працював, необхідно регулярно та вчасно сплачувати за отриману послугу.
Прихистила кішку раніше, ніж знайшла житло. Далі розкажемо історії переселенки з Попасної, яка опікується безпритульними тваринами. У Нікополі, каже жінка, лишилася геть випадково, бо просто не вистачило пального, аби їхати далі. Тепер виїжджати із райцентру не планує навіть попри постійні обстріли. Що тримає у місті – наш матеріал.
Они обиженные. Обиженные точно так, как и мы, переселенцы. И их надо любить, и им надо дать шанс на жизнь еще раз. Вот. Поэтому я думаю, что с приюта все-таки они более преданные.
З болем у серці про своїх домашніх улюбленців розповідає Світлана Соловйова. Жінка-переселенка з Донеччини. Разом з чоловіком полишила рідну домівку навесні 22-го. Тоді окупанти знищили їхню хату.
Волей судьбы нам пришлось бежать за 15 минут с города, потому с бомбоубежища. Дом сгорел, ничего у нас уже не осталось. Мы приехали сюда голые и босые. Приехали до Никополя, куда хватило бензина. Мы собирались вообще-то дальше, ну, так судьба распорядилась.
Найгірше, каже жінка, не встигла врятувати своїх чотирилапих. Вдома на Донеччині довелося лишити 16 котів.
Спасли только одного, а судьбу остальных не знаю.
Відволіктися від гірких думок про долю улюбленців допомогло зооволонтерство. Світлана згадує, перші дні у Нікополі не знала, чим себе зайняти. Аж раптом натрапила на оголошення: у притулку для котів «Котофеї» потрібні помічники.
Пішла до Нелі помогать і побачила її. Неля виставила пост, побачила її, вона така худенькая була, така облезлая вся, замученная, зашуганная. Ми її вибрали.
Так у родині Світлани з'явилася кішка Буся. Її з притулку забрали у липні.
Була худенькая. Сейчас ми її вже откормили, вже у нас хороша дама.
Ще до того волонтерка прихистила і кішку Нелю. Жінка згадує, тоді з чоловіком щойно приїхали до Нікополя і пішли шукати житло. Квартиру врешті не знайшли, натомість забрали до себе хвостату.
Це було на Селянці. 5 числа ми заїхали і ходили по Селянке, спрашивали жилье. І в коробке стояла кошечка возле магазина, маленькая, ну, месяца полтора. Ми її забрали.
Наразі улюблениці Світлани доглянуті та оточені любов'ю. Їхня власниця продовжує про них дбати навіть попри постійні обстріли. У Нікополі, каже волонтерка, з чоловіком лишатимуться і надалі. Допомагатимуть усім, хто цього потребує. Катерина Нічик, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Про Нікополь. Допомагають безпритульним тваринам і нікопольці. Чотирилапих здебільшого підгодовують, деяких же навіть забирають додому. Більше про те, як піклуються про хвостатих, розповіли нашій знімальній групі.
Нашла котика, у него была челюсть выбита. И я связалась с Ветеринарная клиника, ему операцию в Запорожье делали, поэтому, конечно, надо. Жалко животных.
Брати наші менші, да. Звичайно, багато тварин залишилося зараз без господарів, покинутих. Жалко, треба, звичайно.
Потрібно займатися волонтерством животних. Ну, просто що сильно много людей, які заводять додому дітям як іграшку, а потім викидують на мусор. Ну, по-другому не скажеш. Обов'язково, бо це теж тварина, є, це ж та ж сама людина. Це моя така думка.
Я, наприклад, дворового кота кормлю. І пускаю погрітися, як зимою, і на ніч іноді зимою пускаю, потім біжить на вулицю, бо він виріс на вулиці.
Досвід у нас кожен день замерзають тварини, да, які під під'їздом, і ми їх годуємо, як хто може, так що це так завжди було.
Багато ходить животних безпритульних. Ось у нас дівчинка вчора писала, що знайшла совеня, обращається поранене, куди його, не знає, куди його. Звісно, треба, все треба, допомагати і воєнним, і животним, всім, особливо животним.
У Покрові триває видача гуманітарки. Продуктові набори видають міжнародні благодійники. Перелік категорій зараз на ваших екранах. Отримати можна у пунктах видачі, що працюють щодня з 9 до 15. З собою необхідні оригінали документів: паспорт, ідентифікаційний код, посвідчення та свідоцтво про народження дитини. На цьому в мене поки що вся інформація. Нагадую, якщо ви маєте можливість зробити фото або відео наслідків ворожих обстрілів Нікополя та району протягом доби після атаки, надсилайте матеріали у телеграм 11 каналу з хештегом про Нікополь. За грошову винагороду від 50 до 1000 гривень. Весь світ має бачити воєнні злочини російських окупантів. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.